У Києві завершився другий поєдинок туру номер 19 в українській прем'єр-лізі, і ми маємо перший, ну, та, говоримо, сенсаційний, несподіваний результат. Ворскла сьогодні відбирає очки у лідера чемпіонату України, у київського «Динамо». «Динамо» першим забило у цьому матчі, але ворскляни реально видали якийсь топ-перформанс просто і, як наслідок, змогли набрати один заліковий пункт. Дуже цікавий поєдинок ми подивилися, і давайте говорити про нього стільки, ну от скільки часу вистачить. Андрій, як тобі сьогодні «Динамо», Ворскла, матч в цілому?
Дуже здивували дві команди. Щоправда, Ворскла позитивно здивувала, а Динамо, можна сказати, трошки в негативному плані, тому що від головного претендента на чемпіонство очікується більш така гра, яка привертає до себе увагу. А Ворскла, звичайно, дуже приємно здивувала, дуже сміливо йшли вперед, спокійно. Я навіть більше скажу, що Ворскла більше заслуговувала на перемогу, ніж Динамо. Більше було у них таких моментів, де можна було вирвати перемогу.
Це важко повірити, та що ми говоримо, що Ворскла більше заслуговувала на перемогу, якщо ми не дивилися матч. Та якщо ми дивилися матч, ми дійсно скажемо, що Ворскла набагато більше створила. Гол, який прийшов у другому таймі, він міг прийти набагато раніше, ще в таймі першому. І от Не було такого відчуття, що зараз, ну там Ворскла зрівняла рахунок, не було відчуття, що зараз Динамо піде і обов'язково там візьме своє. Ні, такого взагалі не було.
Ну, якщо чесно, на передматчевій студії я говорив, що рахую однозначно фаворитом київську «Динамо», і воно сьогодні переможе впевнено. Це був аналіз після першого туру, то, що я побачив. І сьогодні я побачив зовсім протилежне. Наприклад, команда «Ворскла» мені сьогодні не сподобалась. Вона мені просто дуже сподобалась. Це команда, яка не виглядає, що вона бореться за прописку в елітному дивізіоні. Це сьогодні команда грала як мінімум боротьба за Єврокубки. Втрата очок київським «Динамо», я так не рахую. Це тільки в плані турнірної таблиці втрата очок. Бо претенденти на чемпіонство, перше місце, втратили очки сьогодні якраз команда з Полтави. На мою думку, об'єктивно, Київ при всіх своїх високих показниках, амбіціях має бути сьогодні задоволений заліковим балом.
Друзі, я нагадаю, що VBET Ukraine – преміум спонсор показу. VBET Ukraine, об'єднані футболом разом сильніші. І давайте до забитих м'ячів, давайте до найцікавішого. Знову ж згадуємо, що першим у цьому матчі забило саме Динамо. Красивий гол. І отут, Андрій, Макс, вам передача. Як так сталося, що цей пас пройшов? От що не так, я не знаю, робили футболісти Ворскли, Андрій?
Ну тут, по-перше, подивіться на відстань між крайнім і центральним захисником. Там метрів 30, напевно. Ну, такого не може бути. Якщо м'яч у нас знаходиться в центрі поля, крайні захисники повинні звужати. А тут вийшло, що Пердута дуже широко став. Ну, якщо не Пердута, то тоді опорний півзахисник мав сісти. Ну, це дитяча помилка. Не може бути біля свого штрафного майданчику такі широкі відстані між гравцями.
Хоча Владислав Ванат, да.
Бацула пішов за Ванатом. Бацула пішов за Ванатом.
Так.
Оце ключовий, напевно, такий рух.
Це не ключовий, це робочий момент. Він нормально пішов. Його нападник заставив піти. Питання до Скляра, звичайно, є. По-перше, ти втратив гравця, але нема ззаді підказки. А саме більше в мене питання до Павлюка. Де знаходиться м'яч і чому він не звужує по відношенню до м'яча? Між крайнім захисником і центральним захисником Бацулою, звичайно, велика відстань. Ну, Павлюк абсолютно не впливає на ігровий епізод. Ніяк, він ні з ким грає. Просто ні з ким. Він не звужує, нема страховки нема. Ось і все.
Та, тут треба підказувати один одному, якщо один видьоргується, троє мають завужувати відразу.
І я ще добавлю, це момент, коли не винуватий хтось один. Це погані дії командні.
Системно.
Погані дії команди в обороні. Це командні дії.
Давайте до флеш-зони передавати слово. Я нагадаю, що Катерина Годунова сьогодні працює у Києві, тому слово туди.
Дякую, колеги. Та поруч зі мною Микола Іщенко, власне, один із героїв, я думаю, сьогоднішнього матчу. Можна... Ні, ні, ні. Ну, тоді зараз <laughs> розкаже, хто саме був героєм. Пане Миколо, мушу розповісти вам те, що наші експерти дуже так позитивно відгукувалися про гру вашої команди і, зокрема, навіть називали її ідеальною, майже ідеальною. Чи згодні ви з цим описом? Яку взагалі оцінку даєте сьогодні своїм футболістам?
Ну, в цілому грали непогано, але так як ми пропустили гол, то зовсім не ідеально, можна сказати, катастрофічно ми оборонялися, коли пропустили гол. Дуже легко одного увели, другий не завузив, третій загубив гравця. Тоді той момент, звісно, не дуже. А в цілому контроль м'яча, атаки були. В цілому непогано.
Ну, от, зокрема, після першого пропущеного голу, як вам вдалося перегрупируватися, скажімо так, бо у вас дійсно було дуже багато моментів, дуже якісних моментів, і один із них конвертувався в гол.
Та, один. На жаль, що один, бо у нас 4 останніх ігри 0 голів. <laughs> Вже надіємося, що мішок розв'язався і, може, якісь голи почнемо забивати, бо моменти створюємо останні ігри, а забиваємо дуже мало. Будемо працювати над реалізацією моментів.
Ну от що має призвести, скажімо так, до покращення цієї реалізації, якщо говорити саме по грі?
Реалізація, ну, я ж кажу, це концентрація уваги і майстерність. Може, майстерності не вистачає, хоча на тренуваннях показують, що вроді би є майстерність, а тут не забивають, там кут не попав, там не виконав, там не віддав. Не знаю, це тренується все.
Ви більше дивитесь на цю нічию як на позитивний результат чи негативний?
Звичайно, на позитивний. Динамо Київ дуже хороша команда і зараз йде з відривом на першому місці. В Лігі Європи теж показували дуже якісний футбол. Тому для нас це очко в копілочку, хоча могли і привести 3.
Наскільки ось ця нічия, вона взагалі важлива для команди, саме в першу чергу з моральної точки зору, адже була доволі важка перша половина сезону, і от зараз треба боротися за, скажімо так, підняття в цій таблиці.
Так, це дуже важливо для психологічного стану футболістів і для команди, щоб вони повірили, що вони дійсно можуть і грати, і забивати, і набирати очки. Це дуже важливо таке було очко. Ми надіємося, що воно дасть такий поштовх для футболістів в подальшому.
Юрій Максимов уже якось коментував вашу роботу на тренерському містку сьогодні.
Ні, зайшов, сказав, що дуже недовольний, що ми не виграли.
Ну, від нього, напевно, іншого не очікували.
Так, ви знаєте, да.
Бажаю успіхів далі. Микола Іщенко був з нами.
Та, дуже дякуємо. І <laughs> дуже сподобалося це. Юрій Вільович, я прямо уявляю, як це ходить і говорить.
Я уявляю, як заходить, ну, куртка, так. Я собі так уявляю.
Так. Ну,
Ну а що ви так дивитеся на жарт? Команду за такий результат можна і штрафувати?
Ні.
Ну що?
Ну, це питання до керівництва.
До керівництва, ну ладно, віддячте. Молодці, ну реально сьогодні команда награла на повному серйозі. Тут тренер сказав, може, з долею жарту, такої сарказму, але ну реально, якби Ворскла сьогодні могла претендувати на перемогу. В дуже багатьох компонентах вони перегравали київське «Динамо» сьогодні.
давайте згадаємо забитий м'яч, так? Це у нас 64-та хвилина, так, з лівого флангу. Атака, ворскляни вчергове, можна сказати, затрималися на чужій половині поля, навколо чужого штрафного майданчика, з лівого флангу вивели на правий. І далі стежимо от дуель шостих номерів, Бражко, Скляр, шикарна подача Крупського і Скляр Бражка випереджає, замикає. Тут що, Бражко не дограв, Андрій? Що стало причиною?
Ну так, да, звичайно, тут помилка Бражка, він дав в Скляру це пространство вбігти туди. І Скляр на випередження зіграв і здорово тут забив дуже. Але сама атака, видно, як футболісти «Динамо» ніхто не вступав в отбор, всі пласувалися, в принципі. М'яч переводився з флангу на фланг, і просто футболісти «Динамо» пласувалися.
Це ж не перший момент був, просто що
Так, це було всю гру майже так. Ми відмічали, коли дивилися, що дуже багато футболістів «Динамо» дозволяють футболістам Ворскли на полі. Спокійно приймали м'яч на чужій половині, на своїй половині і спокійно могли розвертатися і починати атаки.
Тобто, умовно, і Дубінчак тут мав діяти агресивніше на зустріч, так?
Ну, агресивніше. Звичайно, коли вже готується подача, треба якось заважати, щоб футболіст не зробив цю передачу. Агресивніше йти в нього, зближуватися. Тут дуже великі відстані футболісти «Динамо» давали футболістам Ворскли.
Я би ще хотів просто додати. Зверніть увагу на Крупського, хто віддав передачу у фланг.
є.
Самсон Єде.
А подивіться далі дії. І є, де біжить забивати. Хтось з ним грає?
Угу.
От як? От віддає людина і пішов.
От питання.
Подивіться, от просто подивіться.
Перед цим якраз відбулася подвійна заміна. Та вийшла Бражко, вийшла Волошин. Могло бути таке, що вони просто ще не розібралися?
Отам Буяльський з ним був.
Знову ж таки, командна гра. Командна гра і є, де біжить один.
От.
То, що Бражко програв позицію, це зрозуміло. Програв боротьбу. Ідеальна ювелірна передача. Ідеальна. Воротар не міг нічого зробити, як на мене. Крупський, ну, я кажу, в моєму розумінні, ну я не розумію гравця, який дає подати. Що він робить? Він її треба зустрічати на швидкості, заставити людину грати від своїх воріт, спішити його, не дати приймати рішення, оцінити ситуацію. І взагалі дуже багато було моментів, коли Київ просто, якби розумієте, іде переміщення, але в такий вступ не вступає в явний контакт, відбір.
В першому таймі Крупський робить подачу з правого флангу, Кулач пробиває головою, б'є в поперечку.
Тобто оцей момент, як мінімум в цьому матчі, нічому не навчив оборону Динамо.
Так, і в «Динамо» лівий захисник змінився. Це теж згадаємо, так? Перший тайм був Вівчаренко. Знову ж таки, там комфортно себе почували футболісти Ворскли. Плюс, я знаю, ми там відзначали один епізод, коли пішов в обводку, м'яч втратив, штрафний удар заробив. Коротше кажучи, такі системні проблеми. Там виникали оцей епізод.
Оцей момент.
І подача ж така сама, так? Просто так з місця м'якесенько.
Потім ще одна така була.
Трошки не зовсім. Не зовсім. Подивіться, він в один дотик подає. Він відкрився, подав один дотик. Там людина прийняла, оцінила ситуацію.
Готувала.
Це зовсім різні моменти. І тут якраз був відбір, вступав відбір, просто не встиг. Я не пам'ятаю, я не звернув увагу, хто. Кабаєв, здається.
Кабаєв, так, Кабаєв добігав.
Да, але він йому заважав. І, чесно кажучи, ну та, це гольовий момент, але Кулачу було важко тут забити. Він в дотяжку бив. Чи міг він краще виконати, ну я не знаю. Хіба якщо він би вистрибував вище і тоді міг направляти вниз.
Ми ще відзначали от по голу Олександра Скляра і епізод, що Бражко його відпустив. Після матчу такі кадри з'явилися, коли за плече, от ніби якийсь дискомфорт відчував Володимир Бражко. Не знаю, чи може там бути щось серйозне, чи ні. Епізод там демонструють один такий момент, так, коли Салабай із Бражком веде боротьбу, Володимир падає, і от далі тримається за руку, тримається за плече. На 61-й хвилині вийшов, там півгодини відіграв.
Ну, це кадри ще коли матч триває. Та? А після матчу була заминка, та, я так розумію, футболістів «Динамо».
Оце.
Хто менше зіграв, ось вони вже ці кадри. Це вже після матчу, це те, що не втрапило в трансляцію. І я так розумію, що телеглядачі вперше взагалі бачать ці кадри. Ми так само.
Так, ну, можливо, от якраз Катерина Годунова матиме нагоду серед всіх питань запитати і про стан Володимира Бражка, головного тренера «Динамо», тому передаємо слово в Київ.
Та, дякую, колеги. Олександре, я бачила настрій гравців після матчу, я бачу зараз ваш настрій. Власне, вам передам слово, як ви <laughs> після такого матчу у виконанні своєї команди себе почуваєте?
Ну, безумовно, ми розчаровані результатом, але результат – це квінтесенція якості нашої гри, яку ми показали в цьому матчі. І можу сказати, що треба сьогодні було грати більш вертикально, більш вперед, але ми цього, на жаль, не зробили. Намагалися грати в той притаманний нам футбол, але іноді треба вміти швидко перебудуватися і адаптуватися до умов і до футбольного поля. На жаль, ми цього не зробили і як наслідок не контролювали гру і як наслідок втратили такі важливі пункти.
Я от в першому, зокрема, таймі чула, як ви дуже так активно закликали гравців щільніше грати, особливо що стосується передач. Чи це було так само одним із факторів, чому Ворсклі вдавалося перехоплювати набагато більше, аніж вам би хотілося?
Ну, безумовно, футбол залежить від розташування, швидкості, як рухання м'яча і наскільки швидко ми приймаємо рішення. Ми не робили те, до чого ми звикли, те, про що ми домовлялися, говорили. І ці, скажімо так, передачі, які були проміжні, вони не пришвидшували гру, а вони її трішки замідляли. І тому нам не вдавалося проводити швидкі атаки, ті, на які ми розраховували при швидкому зміні напрямку розвитку атаки. А в обороні допустили декілька помилок, одну з результативних, коли дали подати і дали пробити по вороту. Причому це не один момент. Тому, в принципі, якщо ми говоримо про результат, то по цій грі, на жаль, для нас він закономірний. Будемо відверто казати. І я не задоволений діями гравців в цьому матчі.
Чи було, можливо, щось позитивно в цій грі?
Ну, ми подивимося, розберемо. Зараз поки що я не можу так вам сказати. Позитивно, що нібито всі без травм, це вже позитивно.
Тобто з Володимиром Бражко все окей, те, що він тримався?
Я не знаю, я не можу зараз вам відповісти на це питання, тому що, по-перше, зразу після гри тут говорити, нібито ніякої такої травми сильної немає, але ушкодження, можливо, і є, і наскільки воно сильне, це вже треба, щоб наші лікарі дали відповідь на це питання.
Дякую дуже, успіхів далі.
Так, дякую.
Дуже дякуємо. І, друзі, ми прямо миттєво просто перелітаємо на стадіон Полісся в Житомир. Полісся сьогодні вже грало, пригадуємо, на іншому київському стадіоні, але свій матч проведуть Карпати.
В минулому турі господарем стадіону в Житомирі був Інгулець. В цьому турі Карпати.
Поміняв.
<laughs> Дивіться, Шахтар і Лівий берег. Ну, цілком можливо, вони теж колись будуть господарями на цьому стадіоні, тому що в нашому чемпіонаті всяке може.
Грали вже.
А можливо, ми щось не знаємо.
Так. Але я якраз хотів сказати, дивіться, у нас сьогодні був матч Оболонь-Полісся.
Тому в нас буде включення.
Ну, все-таки за статусом розуміємо, є фаворит. Оболонь вперлася, очки взяла. Ворскла Динамо. Та сама історія, Ворскла теж бали набрала. Далі Карпати ЛНЗ, і от чого чекати від цього матчу, Бог його знає. Правда?
Ну, тут точно фаворита нема. Та? І те, що Максим говорив у першій студії, це такий дуже несподіваний, дуже непередбачуваний матч. Кому як зайде, кому як піде.
Я чекав, що Влад скаже, Оболонь вперлася, Ворскла вперлася. Чекав від тебе, хто впреться в цій грі.
Не знаю.
Ти не назвав, хто впреться, я чекав.
Не знаю. Давайте, друзі, на стадіон одразу. Є така можливість. У нас Олексій Корицький сьогодні працює в Житомирі на матчі між Карпатами та ЛНЗ. Олексій, тобі вітання. Розкажи, будь ласка, що там вдалося на місці з останніх новин дізнатися.
Ми вітання, студія. Заключний поєдинок зимової частини чемпіонату України відбудеться саме в Житомирі. Карпати прийматимуть ЛНЗ. Ну і найголовніше питання, чому клуби зустрічаються саме на стадіоні Полісся? Все питання в газоні з підігрівом, як повідомили у клубі Карпати. Все вирішується зараз і мають надію, що найближчий домашній поєдинок львів'яни вже проведуть на стадіоні Україна. І питання з підігрівом владнають. Дійсно, питання важливе, тому що серія львів'ян ще по завершенню першого кола чемпіонату вона була позитивною. 5 поєдинків львів'яни не поступалися, 4 перемоги, 1 нічия і жодного пропущеного м'яча. З такими показниками хотілося б і продовжити серію в подальшому, але матч в Житомирі і суперник черкаський ЛНЗ. В своїй історії клуби зустрічалися 4 рази і, що цікаво, жодного разу львів'яни Черкаси не перемагали. 3 поразки, 1 нічия. Команди зустрічалися на різних рівнях чемпіонату України, ще починаючи з другої, першої ліги, але ніколи не перемагали. Єдиний футболіст у складі, який брав участь в усіх поєдинках, це Амбросій Чачуа. Я з ним поспілкувався перед грою, він мені сказав, що немає значення, як було раніше. Ми налаштовуємося на сьогоднішній поєдинок і маємо надію, що ця статистика зміниться. Ну, питання лише в тому, чи допоможе вже інший стадіон Карпатам цю ситуацію змінити. Черкаський ЛНЗ має певні цікаві історії, пов'язані зі стартовим складом, але скажу найважливішу річ, що по завершенню зимових зборів команда ніколи ще не була у Черкасах. Вони їздили по шляху Марбелія, Ужгород, Львів, потім назад Ужгород, переночували в Рівному і лише зараз поєдинок в Житомирі. Команда тривалий час не була вдома і вже дуже хочеться повернутися в рідні стіни і зіграти поєдинок на власному полі. Але перемога після поєдинку з львівським Рухом. Сьогодні теж команда налаштовується рішуче. Є певні зміни у складі, вони пов'язані з дискваліфікацією двох футболістів. Ми не побачимо Мухарема Яшарі. Замість нього сьогодні в центрі поля Олів'є Тіль. Він награвався Романом Григорчуком, основним футболістом в центрі поля. Ну і немає на фланзі Молло. Замість нього сьогодні з'явиться з перших хвилин Геннадій Пасіч. Також зауважу, що в заявці у черкаського ЛНЗ ми Вже бачимо прізвище Марка Асінора. Він повертається після важкої травми. Не факт, що він з'явиться на полі, але те, що він в заявці, це теж достатньо позитивний момент для футболіста. У Львівських Карпат є теж певні зміни. Вони пов'язані і з дискваліфікацією, і з ротацією. Владислав Бабогло пропускає через перебір жовтих карток. Тимур Стецьков дебютує за Львівські Карпати. Ну і на фланзі півзахисту замість Яна Костенка з'являється Євген Підлепенець. Зрештою, ось такі новини. Всі в гарному настрої. До речі, тут за кілька хвилин до мого включення Андрію Глущенку зробили комплімент, бо сказали, що 4 голкіпери у черкаського ЛНЗ. Ось так сплутали тренера воротарів з польовим футболістом. Буває і таке. Тому, друзі, чекаємо заключного поєдинку зимової частини чемпіонату. А я поки передаватиму слово студії.
Олексій, дякую. Красень сказав все, навіть додати нічого, окрім єдиного. VBET Ukraine, преміум спонсор показу VBET Ukraine. Об'єднані футболом разом сильніші. Друзі, дивимося матч Карпати ЛНЗ, потім повертаємося в студію і вже говоримо про весь день. Зараз футбол.
Так, і в перерві матчу ще ж матч-центр.